Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній уривок з послання до Коринтян зачіпає одвічну тему грошей. Гроші відіграють значну роль у житті кожного із нас. Ставлення до них – один із найважливіших індикаторів, які можуть говорити про стан серця навіть. Це дуже незвичайний ресурс. Вони можуть бути і благословенням, і прокляттям. Вони можуть стати причиною смерті душі або інструментом набуття вічної слави. Правильне розуміння призначення грошей та вірне ставлення до них є надзвичайно важливим елементом нашого ефективного духовного життя. Апостол нам каже, хто сіє скупо, той скупо і пожне, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Але давайте спробуємо абстрагуватись від одвічного питання і спробуємо зазирнути в слова апостола Павла трошки ширше. Інколи нам здається, а що я можу сіяти, якщо я нічого не маю що сіяти, і я є вбогою, бідною людиною. А якщо ми спробуємо сіяти не тимчасове, а вічне? Сіяч земний, який сіє в полі, він сіє не своє. Це не він створив це зерно. І це зерно не належить сіячеві. Це зерно створив Господь. Господь дав йому силу. Господь розкрив поле перед зерном. І це зерно є Господнім зерном. Воно приносить плід, це зерно, не тому, що сіяч багатий, і не тому, що він вміє сіяти, а тому, що він щедро розсіює по полю те, що йому не належить, але те, що йому дав Господь. Сіяч не може собі привласнити зерно. Він може навіть не розуміти того багатства, яке у нього є в руках. Але з цих рук зерно сиплеться на землю, і сіяч вірить, що воно обов'язково принесе жадані плоди. Згадаймо такий сюжет із Євангелія, коли Христос увійшов у лодку Петра і повелив йому відчалити. Христос говорив, і зерно його трапляло у потрібний ґрунт. Петро навіть не помічав, що говорить Господь, але за повелінням він вкидає сіті в воду і отримує величезний улов. І перед ним тоді вставав образ того, хто сіяв перед ним ці слова, і він цьому сіянню вірив, як те поле відкривався до нього. Кожен із нас, або кожна із нас, ми є унікальними, кожен по-своєму. Далеко Не кожен може сприймати слова апостола Павла буквально і користуватися своїми заробленими статками з тих чи інших причин щедро, як справжній сіяч. Але ніхто не може у нас відібрати ті таланти, які закладені у нас Богом, які б ми мали розвивати протягом всього нашого життя. І це ж зерно Божої благодаті, яке вкладено в нас, в наших талантах, воно часто буває набагато ефективніше у справі розповсюдження Євангелія, аніж якісь цифри або кошти. Бо ми не можемо купити честь, звитягу, гідність, дружбу, любов. Але ми можемо їх зростити, розсіюючи зерна від нас до інших. І тут вже банківська термінологія змінюється на сучасну журналістську. Тут же ми отримуємо не кешбек, а фідбек. Ми отримуємо не гроші, а відгуки. Ми отримуємо не матеріальне, а духовне. В принципі, що логічно, бо ми сіємо зерно нематеріальне. Стоячи тут, я не збираюся нікого вчити користуватись грошима. Ми всі дорослі люди і знаємо, як це робиться. І апостол, я впевнений, теж не збирався цього робити. Але примножувати дане нам духовне зерно шляхом його сіяння ми, в принципі, зобов'язані. Інакше воно просто згниє всередині стодол наших душ. Давайте спробуємо не боятися цієї сіячевої практики, бо цей божественний нематеріальний кешбек, він перекриє всі наші зусилля, які були покладені на сіяння. І у Господа немає депозитів. І це від Бога буде не за якимось договором, не якісь конкретні цифри, а це може бути цілком вагома для нас духовна, спасительна, геометрична прогресія. Амінь.